Шановні колеги, керівники, запрошуємо вас у світ цифрових технологій. Сьогодні пропонуємо вам створити опитувальник на платформі Teams. І так, увага! Зараз ми знаходимося на своїй сторінці закладу чи якоїсь команди. Для створення опитувальника ми повинні перейти до домашньої сторінці. Якщо ми звернемо увагу, з лівої сторони в нас знаходяться позначки програм, є позначка додатки, де ми з вами зможемо знайти ту програму, через яку в якій будемо складати опитувальник. Це програма Forms. Натискаємо кнопку і переходимо до програми Forms. Сьогодні пропоную створити опитувальник для батьків будь-якого закладу. Сьогодні будемо створювати для закладу ЗДО-21. І так, створити тест, але нам потрібна форма. Ми натискаємо на кнопочку, заходимо до створити форму. І так, спочатку ми повинні додати назву нашого опитувальника. По першому рядочку вбиваємо назву. Опитувальник для батьків ЗДО 21 дружний. Далі треба зробити опис, пояснення для батьків, для чого ми пропонуємо цей опитувальник. І так, шановні батьки, просимо вас надати відповіді на питання щодо організації дистанційного навчання. І так, переходимо до запитань. Перше запитання ми пропонуємо вказати батькам, яку групу відвідує ваша дитина. Ми натискаємо на вибір, там, де буде перелік груп, яку потрібно буде батькам одну з груп вибрати, до якої надходить дитина ваша. І так, це вибір. Спочатку прописуємо питання, а потім додаємо стільки груп, скільки в вашому садочку. Скажіть, будь ласка, яку групу відвідує ваша дитина? І так, додаємо назву групи. Одна група. Якщо треба додати ще декілька груп, ми додаємо ще варіанти.
І так, нам достатньо буде сьогодні три групи, але ви додаєте стільки груп, скільки вам потрібно. І так, це перше запитання, і ми повинні визначити, скільки варіантів відповіді повинна кожний із батьків нам надати. Нам потрібна тільки одна відповідь, тому ми не активуємо цю кнопку. Але це запитання обов'язковим, повинні його активувати, і тоді кожний батько буде обов'язково відповідати на це запитання. І так, переходимо до другого запитання. І так, додаємо друге. І визначаємося з вибором, чи у нас буде вибір, чи текстом будуть відповідати батьки, чи надавати нам дату. І так, наступне запитання буде прізвище, ім'я по батькові батьків, одного із батька. Тому нам потрібна така функція, як текст. Надаємо, вбиваємо, вписуємо запитання. І так, під батька дитини. І один рядочок, в який батьки вб'ють свою відповідь. Відповідь буде коротка, тому ми не активуємо таку кнопку, як длинна відповідь. Нам буде достатньо. Третє запитання – це прізвище, ім'я по батькові дитини. І теж нам потрібна така функція, як текст. Запитання обов'язковим, тому у нас активована ця функція, залишається. Третє, переходимо до четвертого запитання, це дата народження дитини. І батьки будуть вбивати в форматі дати, тому ми активуємо таку функцію, як дата. Це обов'язково буде запитання, тому активуємо, активація залишається. Переходимо до п'ятого запитання. Фактичне місце перебування. Це буде текст, відповідь текстом. Тому ми нажимаємо на функцію текст, даємо запитання. Фактичне місце перебування. Перебування дитини. Так, відповідь. Ну, давайте активуємо длинну відповідь. Може, прийдеться записати і області, і місто. Переходимо до наступного запитання.
І ми хотіли би задати відповідь, на яку потрібно буде дати відповідь так чи ні. Ми вибираємо вибір і задаємо наступне запитання. Чи відвідували ви з дитиною навчання у листопаді у дистанційному форматі? І батьки будуть вибирати одну із відповідей. Так або ні. І нам потрібна одна відповідь. Тому у нас запитання обов'язковим, але відповідь одна. Наступне запитання, сьоме. Які труднощі з'явилися у вас під час дистанційного навчання? Ой, у нас буде вибір. Ми запропонуємо декілька варіантів труднощів, а батьки виберуть, яка з них. І тому нажимаємо функцію вибору. І так записуємо запитання. І допоможемо батькам з відповіддю і надамо декілька варіантів, які вони можуть для себе підібрати. Це варіант інше. Вони пропишуть в цьому варіанті. Ми можемо визначити як одну проблему, але декілька. І ми нажимаємо, активуємо функцію як декілька варіантів відповіді. Продовжуємо. І нас буде цікавити запитання, чи плануєте ви продовжити навчання у грудні у дистанційному форматі? Теж буде вибір, тому що батьки напишуть нам, дадуть відповідь так чи ні. Так чи ні. Один і потрібно нажати буде вибрати одну відповідь. І останнє запитання. Ваші особисті побажання для покращення організації дистанційного навчання. І так, дев'яте запитання – це текст. Буде відповідь текстом. Батьки дадуть відповідь текстом. Тут можна надати можливість відповідати великим текстом, да? Відповідь велика буде, тому ми обов'язково надаємо длинну відповідь. Але відповідь може бути не обов'язковою, тому ми можемо активацію обов'язково прибрати, і батьки можуть відповідати, можуть не відповідати на це запитання. І так, у нас створений опитувальник в програмі Forms. Якщо ви роздивитесь, є ще додаткові функції, інші параметри, ви зможете зайти, подивитись, але ми закінчуємо, можна продивитись опитувальник перед тим, як зберігаємо, але в кінці ми з вами збір відповіді натискаємо. І у нас з'являється силочка нашого опитувальника, яку можемо скопіювати, так, і надати цю ссылку в завданні для батьків на сторінці Teams в команді закладу або в команді кожної групи. І надати таке завдання батьків на протязі там 2 чи або 3 днів дати свої відповіді на опитування. Де зберігається, якщо ми повернемось на свою особисту сторінку, на головну, то ми з вами побачимо, що цей опитувальник в нас зберігається, і ми зможемо його проглядати будь-який час, спостерігати, скільки батьків вже дали відповіді, хто вже опрацював цей опитувальник. А також будуть з'являтися у нас діаграми, опрацьований буде у нас опитувальник. І так, шановні колеги, є така можливість вам самостійно, як керівникам, складати у програмі Forms такі ось корисні опитувальники, потім працювати з ними і отримувати важливу інформацію для своєї роботи, да, покращувати організацію роботи керівника. Дякую за увагу, бажаю успіхів, будьте сміливішими, активнішими і пробуйте таку можливість, яку надає платформа Teams. Дякую.